Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати. Луцька міська рада закупила інвентар для страйкболу за завищеними цінами. Під час вивчення цієї закупівлі виявлено, що Луцькою міською радою не здійснено моніторингу цінової пропозиції на ринку і укладено договір за свідомо завищеною ціною. Саме таке формулювання можна знайти на сайті Волинської облдержадміністрації. І до такого висновку дійшла робоча група, яка називається «Прозорість і підзвітність», яка, власне, і моніторить закупівлі при Волинській облдержадміністрації. Ця робоча група провела моніторинг найбільш ризикованих публічних закупівель в області і, зокрема, виявила те, про що я сказав раніше. Зазначу, що вартість закупівлі трішки більше мільйона гривень. Ну і, власне, ще раз нагадаю, що цей страйкбольний інвентар для закуповували для нашої сотки, сотої бригади, щоб ті могли спокійно тренувати рекрутів. Луцький мер Ігор Поліщук охоче фотографується із шарками, закупленими за кошти Луцької громади е, одному із підрозділів Збройних сил України. Ну, натомість, на останній сесії зняли субвенцію на інший підрозділ Збройних сил, теж на закупівлю двох шарків. Ну, як я вже казав раніше, що грошей, очевидно, що не дадуть, якщо Поліщук не може сфотографуватися з тим, на що гроші передбачено. Ну, власне, так і вийшло. Більше того, цю епічну фотку закинули на рекламу в телеграм-канали мільйонники українські, а потім ще й закрили коментарі, щоб люди не могли висловити своє фе. Ось така вона допомога силам оборони по-поліщуківськи. І так виглядає цинізм. Смертність в Україні втричі перевищує народжуваність у дві тисячі двадцять четвертому році. Як повідомляє Open Data Bot, повномасштабне вторгнення посилило зменшення населення країни. І за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року в Україні народилося трішки більше вісімдесяти семи тисяч дітей. Це на дев'ять відсотків менше, аніж за аналогічний період е, минулого року. Водночас, за даними Мін'юста, зафіксовано двісті п'ятдесят тисяч смертей. Найбільше немовлят та померлих в Україні було на Дніпропетровщині і в Києві.
У півтора рази скоротилася народжуваність цьогоріч у порівнянні з періодом до повномасштабного вторгнення. Ну, тобто вісімдесят сім тисяч дітей проти ста тридцяти двох народжених у дві тисячі двадцять першому році. Найбільше новонароджених зареєстровано в Києві, на Львівщині та Дніпропетровщині. Стабільно мало дітей народжується у прифронтових регіонах. Ну, наприклад, на Херсонщині народилася лише двісті двадцять одна дитина, на Донеччині сімсот дві, а на Луганщині за півроку взагалі не було зареєстровано жодного немовляти. Ну, і це зрозуміло, адже фактично вся Луганщина зараз знаходиться під окупацією. Наразі на одного новонародженого громадянина припадає троє померлих. І це співвідношення є одним з ключових показників демографічної кризи. Ну, для порівняння, у доковідних дві тисячі вісімнадцятих — дві тисячі двадцятих роках на одну дитину припадало двоє померлих. Ну, а зараз вже троє. І, знову ж таки, найменше померлих на прифронтових територіях. Це на Херсонщині, на Донеччині і у Чернівецькій області. Чи потрібно припиняти транзит російського газу через територію України у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, зараз іде дискусія щодо можливого транзиту газу через українську газотранспортну систему з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я нагадаю, що зараз закінчується п'ятирічний транзитний контракт, укладений між Нафтогазом і Газпромом. І ось, власне, цю дискусію, е, знову ж таки, підняли, каталізували представники як української влади, е, так і зі сторони президента Азербайджану Ільхама Алієва. Тобто була заява президента про готовність забезпечити цей транзит території України. Телеграм-канал «Монополіст» зібрав основні аргументи, які приводять спікери щодо припинення транзиту. Щорічно «Газпром» отримує за чотирнадцять мільярдів кубометрів газу, прокачаних через нашу газотранспортну систему в Європу, близько п'яти мільярдів доларів на рік. Нафтогаз і оператор газотранспортної системи заробляють на транзиті вісімсот мільйонів доларів, більша частина з яких іде на забезпечення транзиту, тобто закупку паливного газу для компресорів і обслуговування ге те ес. Тобто, витративши вісімсот мільйонів доларів, Україна нанесе шкоду «Газпрому» на п'ять мільярдів доларів. Наступне. Зараз Азербайджан не має вільних обсягів газу для прокачки в Європейський Союз через Україну. В цьому році він збирається продати тринадцять мільярдів кубів через газопровід, який йде з Грузії через Азербайджан і Туреччину в Європу.
Е, відповідно, азербайджанський нафтогазовий державний монополіст «Сокар» має частку в цьому газогоні. Тому перенаправляти обсяги через Російську Федерацію і Україну, ну, йому немає ніякого сенсу. Цей проект має сенс лише в тому випадку, якщо через нашу газотранспортну систему і далі буде йти російський газ під виглядом азербайджанського. І Алієв заробить на цьому як посередник, але основні гроші і далі будуть отримувати росіяни. Так званий нульовий транзит збільшить тариф е, газотранспортної системи для внутрішнього споживача не більше ніж на сорок копійок за кубічний метр газу. Тобто зараз ми платимо двадцять копійок за кубометр, а будемо в майбутньому шістдесят копійок. І при ринковій вартості газу в дванадцять гривень за кубометр загальне збільшення чеку комерційного споживача складе не більше трьох відсотків. Ну і нагадаємо, що кінцевий тариф для населення е, складає вісім гривень. І фактично він є пільговий. І за нас оцю от різницю між дванадцятьма і вісьмома гривнями доплачує Нафтогаз. Єврокомісія жодного разу не заявляла про те, що припинення транзиту газу через Україну зашкодить інтересам Європейського Союзу. І чотирнадцять мільярдів кубів, які прокачують по нашій ге те ес, складають всього чотири відсотки від споживання газу країнами Європи. Жодна країна Є С не залишиться без газу через припинення транзиту в Україну. Ну, зокрема, Австрія має можливості забезпечити себе газом з інших напрямків, а російський газ споживає лише через довгостроковий контракт, який підписаний до дві тисячі сорокового року. Жодна країна Є С не залишиться без газу через припинення транзиту в Україну. Ну, зокрема, Австрія має можливості забезпечити себе газом з інших напрямків, а російський газ споживає лише через довгостроковий контракт, який підписаний до дві тисячі сорокового року. Угорщина ще з дві тисячі двадцять першого року отримує російський газ через турецький потік. Словаччина також легко забезпечить себе газом, маючи багато інтерконекторів із сусідніми країнами. Ну і продовження постачання із України її прем'єр Роберт Фіцо вимагає для збереження заробітку. Молдова вже перейшла на споживання газу з Європейського Союзу і отримує його через Румунію і Україну. Наступне. «Газпром» в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року отримав збиток у чотириста вісімдесят мільярдів рублів. І в Російській Федерації обговорюється підвищення ціни на газ для внутрішніх споживачів. Ну, раніше збитки від цього напрямку «Газпром» компенсував за рахунок експорту. І ось, власне, зупинка транзиту значно збільшить збитки російського монополіста. На тлі інфляції та проблем із зовнішніми розрахунками це завдасть відчутного удару по економіці агресора.
Україна готує непріоритетних спеціалістів. Хоча в Україні в майбутньому будуть конче потрібні будівельники, інженери, механіки, фахівці з технологій, в державному замовленні на вищу освіту протягом уже не першої вступної кампанії зберігаються нерадісні тенденції на ці замовлення. Ну, про це, зокрема, пише Оксана Онищенко е, в публікації «Дзеркала тижня». Журналістка зазначає, що хоча цього року держава збільшила замовлення на навчання військових, будівельників, педагогів, транспортників і робітничих кадрів, однак необґрунтовано високими залишається держзамовлення на підготовку фахівців, наприклад, із хореографії. І знову ж таки, наприклад, недостатнім є замовлення на реабілітологів. Без фахівців із технологій, природничих наук, авіаційної чи космічної техніки не варто мріяти про майбутнє. Е, важко зрозуміти, чому держзамовлення на підготовку хореографів майже таке саме, як на підготовку фахівців із прикладної фізики, механіки і теплоенергетики. Ну, це при всій повазі до мистецтва. І ось чому в часи війни реабілітологів нам потрібно менше, ніж юристів, а вчителів фізкультури вдвічі більше, ніж математиків, і в чотири рази більше, ніж фізиків. Зокрема, про це вказує журналістка. Вона додає, що такий підхід до організації вищої освіти потрібно переглянути в наступній вступній кампанії, оскільки державі треба зосередитися на стратегічному плануванні з урахуванням тенденцій ринку праці і реальної ситуації в країні. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!